І це все експеримент «Дві години з життя військового без кінцівки», який організував Євген Сивопляс. Військовослужбовець третьої окремої штурмової бригади на війні з окупантами втратив кінцівку. Тому зараз хоче, аби люди не були байдужими до воїнів з ампутацією і робить все, аби українці стали свідомішими. Ось так накладають гіпс трьом вчителькам, які будуть брати участь у експерименті. Дівчата відчують на собі, як це ходити на милицях, і зіткнуться з труднощами, через які проходить Євген та й усі люди з ампутацією кінцівок кожного дня.
Як ви погодились на цей експеримент взагалі? Як ваші відчуття от зараз, коли вам тільки-тільки нанесли цей гіпс?
Ну, погодилися легко, без якихось зайвих е, вагань, бо я думаю, що в житті в людей бувають всякі обставини, і люди щось ламають. Дав Бог, що ми не ламали нічого, мені здається, всі троє. І так собі вирішили спробувати взяти участь в такому експерименті, як це, і... але наважились дуже легко.
Вам не страшно?
Ну так, мандражить.
А що, що вас найбільше турбує зараз?
Оце як ходити отак. Ну я не знаю, я ніколи не пробувала, і для мене це
Ну, дай Бог, щоб тобі не
Ага.
дивно.
прийшлося.
Ну, дивіться, ви просто зігнете ножку в коліні в себе, під себе її трошки зігнете.
Ну так, я знаю.
А я так і намагаюся, наче показати відсутньою ногою, як її, типу, скласти, а її нема. Ви просто зігнете її отак от трошечки. І все, і будете з-під зогнутою ходити.
Вони роздають завдання дітям, проте зараз будуть отримувати їх самі.
Там ми трошки зайдемо, на нову пошту зайдемо, там, в копіцентр, може ще кудись заходимо, і вам треба буде зайти, відкрити двері, вийти там, відкрити двері, по дорозі там декому ми зателефонуємо, щоб ви стали, потримали баланса. Зараз ми будемо до стопи примотувати яйця, щоб у дівчат не було спокуси користуватися цією ногою, щоб вони, ну, наче рухались тим, що в них тільки є одна кінцівка, умовно. Після закінчення експерименту ми побачимо, хто з дівчат найкраще спорався з цією задачею, хто зберіг яйця. О, о, молодець. І все, можемо потихеньку обережно.
О, зайчиком, зайчиком.
Обережно.
Зайчиком. Напевно, що зайчиком
Зайчиком, зайчиком.
Всі, можемо за мною рухатись на вулицю.
Впирайся. О, молодець.
Да, да, да.
Перша перепона, сходи, те, що, те, чого ви так боялися. Як ваші відчуття?
Е, відчула зразу напругу в руках, е, але я думала, що буде важче. Ну, поки що нормально.
Можна, можна, да.
Можна? Дякую.
Все вже.
Щоб те на те яйце можна було б ногу собі поставити, і цей, а так її треба тримати. О, як добре.
О, гарно, гарно. Молодець. О, молодці. З вами давайте зайдемо в цей кофіцентр ліворуч.
Нам заборонив Євген вам допомагати, але якби е, запропонувати б вам якусь допомогу, яку б вам зараз от необхідно було?
Хіба що ви десь маєте цю коляску, <laughs> крісло-коляску, то я б поїхала, а так? Чи може була б якась лавочка, я б сіла, бо дуже е, втомлюється права нога.
Так, а ще ми зараз піднімаємось саме вверх. Це дає якийсь свій е, результат? Це якось важче?
Звичайно, дуже пітніють руки, і воно, е, хоч тут таке воно прорезинене, але йти важко. Але якщо можна підійти.
І ще одне виконане завдання від Євгена.
Підіймаємось.
Все?
Так, можу, можу прокоментувати. Коли людина пригає на одній нозі, починають втомлювати суглоби.
Давайте.
Оцей суглоб коліна, і десь, можливо, там через пару днів в неї буде запалення реально цих суглобів. Тобто вона дає, ну, навантаження на одну ногу, не, де не працюють її допоміжні руки, плечовий пояс. Тобто фактично вона вже буде через деякий час пити протизапальні пігулки і, ну, знеболюючим кремом мазати свої суглоби. Якщо вона так буде рухатись. Як хочете, але спробуйте пожалітись.
Мені важко дуже на руки, я так декілька разів відпихаюся і далі стає важко.
А де саме болить? В м'язах чи що? Чи в ладонях?
Ру- руки свердять, і я не можу отак рівно двома відпихнутися, щоб...
Як? А, с...
А, вже вийшло.
Ага. Ми зараз підіймаємось на Лесю Українку і далі до ЦУМа.
Я відчуваю, що мені погано.
Давайте тоді цей. Може, ми тоді в вашому випадку припинимо експеримент?
Зараз у нас же там.
Припинимо, мабуть.
Було б добре.
Води дати?
Очікували, що буде настільки важко?
Е, думала, е, але ну, не думала, що прям так важко. Напевно, якби не було е, цього ускладнення там в вигляді яєць, можна було б там деколи ставати На ногу, то мені здається, що було б, можливо, трішки легше.
Ви, ще раз повторюю, супервелика молодець.
Дуже вам дякую. Мені так прикро, що е, ну, я посиджу, побачу по самому почутті, але що я не дійшла е, до кінця, але я вважаю, що головне участь, а не якась е, перемога.
Я заходила в магазин, і там не було пандуса, і дуже слизькі е, сходи. Ну, я піднялася якось там. Так сяк, відкрила двері. Е, на мене не, ну, навіть, навіть не звернули увагу. Добрий день, добрий день, і все, розвернулися. Вони там щось собі контент якийсь знімали. І все, я вийшла назад.
І що ви відчули в цей момент, коли ніяк не відреагували працівниці магазину?
Ну, це якось дивно, мені здається. Ну, якщо ви побачили, то може хоча б запропонувати для вічливості.
Які поки що у вас е, емоції від експерименту? Більше позитивні чи негативні?
У мене різні, тому що спочатку до кінця я не знала, що це буде за експеримент і що ми будемо робити. То для мене це було. Це для вас. <laughs> Дякую. Дякую, дякую, дякую. Будь ласка.
Давайте я потримаю. О.
Це дуже приємно отримувати квіти і ще від людей, яких ти не знаєш.
Але от зараз ви на милицях, вам подарували квіти. Якщо не буде нікого поруч, що робити з квітами?
Е, наприклад, для мене це дуже важко, тому що я не розумію. Е, мені треба рухатись і куди покласти цей букет. Це дуже... З однієї сторони, ти хочеш прийняти, а з іншої сторони, ти розумієш, що ти не маєш <laughs> можливості з ним рухатись далі.
Страшний момент, як на мене, пішохідний перехід.
Звичайно, це дуже страшно.
Так.
Хоча, якби, наприклад, біля нас не було поліції, то було б набагато страшніше. Хоп.
Як підніматися, дивіться, поставили.
Дякую, Євген, за інструкції.
Ні, ви зараз просто стрибнете. Стрибнете. О, молодець, молодець.
Так. Мені треба подумати, як правильно взяти милицю, щоб якось.
І так, щоб я могла покласти туди яблуко.
Що було найважче у е, магазині?
Найважче, найважче було рухатись, тому що ти не можеш ступати на одну ногу, навіть взяти ту саму корзинку, відірвати пакет. Тепер я скажу, щоб такого не робили, бо це незручно для всіх. Набрати і повернутися зважити.
А ви, Катерино, ви просили допомоги? Вам важко було просити? Чи...
Важко. Важко, бо я розумію, коли я розумію, що я можу сама це зробити, то я зроблю це сама. Навіть якщо це мені дасться, ну, з великою трудністю. Але прийшлося.
Євгена, а як ви опишете цю ситуацію? Зі всіх е, людей допомогло е, двоє-троє. Це нормально чи має бути більше?
Е, що мені соромно. Соромно за наших людей.
І ось фінальне завдання для учасниць експерименту – поїздка у громадському транспорті.
Я не можу ступити. Ой! Ой, дякую. Все, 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 я можу вставати. Ой, дуже дякую.
Це було дуже важко, тому що ти не знаєш, як ступити. Наприклад, в новіших тролейбусах там трошечки нижче і там немає східців. Ну, він це, по суті, є виклик.
Як виявилось, вийти з тролейбуса набагато важче, ніж зайти туди.
Е, милицю, будь ласка. Дякую. Дякуємо. В першу чергу це експеримент, який ми проходили для себе. Ми відчули, що це таке. Другий експеримент, ну, друге, це те, що так, ми передамо дітям те, що відчуває людина, яка є з однією кінцівкою.
Це дуже тяжко, дуже тяжко, але це е, дуже важливий досвід і в першу чергу для себе. Е, можливо, бути навіть е, самі собі більш е, уважною, Е, перш за все, і так само дітям передавати це все і е, говорити їм, що потрібно помічати людей.
Дуже задоволений. У мене були нижчі очікування, що дівчата будуть, ну, легше з цим справлятися. Можливо, я вже так міряв по собі на цей вже свій досвід, що на це вже я так, ну, навчений. Ось, але саме сьогодні показало, що це, ну, реально важко, це повертало мене ось на, на мій початок.
Тож, після того, як Вікторія і Катерина звільнились від гіпсу, усі присутні поїли цукерок і подякували один одному.